Привіт-привіт, малята! Чуєте? Хто до нас поспішає? Подивіться, хто це? Це наша знайома бджілка. Сьогодні вона прилетіла не сама, а хоче показати вам щось дуже цікаве. Ой, яка гарна жовта квіточка! Це кульбаба. Бджілка дуже любить збирати з неї нектар. Давайте сьогодні зліпимо для нашої бджілки багато-багато сонячних кульбабок, щоб нашій гості було де поласувати нектаром. Тож давайте розглянемо будову кульбабки. Подивіться уважно. Квітка кульбаби має жовтий колір, а це стебло кульбабки. Малята, стебло довге, тонке та гладеньке і має зелений колір. А це листочки кульбаби. Вони також мають зелений колір. А форма їх, подивіться, наче маленькі трикутники, які з'єднались між собою. Тож, дітки, скажіть, якого кольору квітка у кульбаби? Так, жовтого. А стебло яке у кульбаби? Стебло кульбаби довге, зелене, гладеньке. А листочки якого кольору? Листочки зеленого кольору. Приступаємо до роботи.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий-білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не Журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабу доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть. Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Дітки, що ми сьогодні ліпили? Якого кольору були наші кульбабки? Хто прилітав до наших квіточок? До побачення! Чекаю на ваші роботи!